Доброго ранку всім тим, хто тільки тепер до нас приєднався. Ми продовжимо наш ранковий ефір. І нагадую вам, що спонсор показу торгівельний центр «Технокарпати». Завітайте туди та обирайте все для комфорту та затишку у вашому будинку. Ну, щодо комфорту нашого ранку, то дійсно буде зараз зручно всім просто насолоджуватися поезією, адже до нас завітав починаючий поет. Він розкаже про те, саме про його творчість, будемо з ним знайомитись. У нас у гостях Василь Бабіля, це починаючий поет. Доброго ранку вам.
Не вір, кажуть, бо віра продається. Якщо боїшся, страх тебе пройме. Проситимеш, ніхто не відізветься, тоді твоя надія відімре. Та мудрість перевершує зневір'я, а сила страхи розірве у прах у мудрого і віра віднайдеться. Що захотів, бери, якщо у правах. Це один із віршів збірки «Зоряний шлях» Василя Бабілі, письменника, який завітав до нашої студії. Доброго ранку тобі. Рада вітати тебе у нас. Тебе можна назвати справжнім патріотом. Так? Видав збірку, був на Майдані, боровся за наші права. І, зокрема, основним приводом твого візиту до нашої студії стала збірка «Зоряний шлях». Скажи, будь ласка, про що вона, чому саме так називається?
Сама назва збірки «Зоряний шлях». Я вважаю, що вибрав саме таку назву через те, що зорі – це насамперед щось недосяжне для людини і взагалі недоступне. А те, що відбувалося на Майдані, це саме дуже велетенське досягнення і шлях, по якому йшли всі майданівці і дійшли до кінця, я вважаю, зоряний, тому що вони зуміли зробити недосяжне.
Скажи, будь ласка, ти був, зокрема, на Майдані, відколи до якого часу, що ти там бачив, які у тебе, власне, емоції, і як ти можеш описати ті події у декількох словах?
Я на Майдані був від самого початку і до кінця, лише періодично, тому що я і навчався, і потрібно було час від часу їхати додому.
Але тим не менше, ти був там протягом тривалого часу.
Так.
Що там бачив, що перехопив для себе, які емоції, які почуття?
Довелося перетерпіти дуже багато зусиль і 20-градусні морози, і сутички, і різні. Довелося стикатися з різними труднощами, ночувати і проживати в різних місцях.
Для чого ти туди пішов?
Тому що я вважав на той час, що то мій обов'язок підтримувати свій народ, тому що весь народ – це єдине ціле.
А не боявся ти взагалі туди йти? Чому вирішив все ж таки? І як рідні відреагували на те, що ти вирішив поїхати саме на Майдан?
Рідні і батьки теж були ярими прихильниками Майдану, тому вони були змушені з цим змиритися.
Приєднатися, зрештою, не наважилися, адже щось їх вдома тримало, але ти виявився найвідважнішим членом сім'ї. Ти пишеш вірші і оповідання, так, як відомо. Розкажи, будь ласка, про історію своєї творчості, як це все, з чого це все починалося. Наскільки ми знаємо, основна твоя головна збірка «Зоряний шлях» вийшла, можна навіть сказати, за допомогою, якщо так можна, власне, сказати, за допомогою тих подій, тих страшенних подій, які відбувалися і відбуваються в нашій країні. Всі свої емоції і переживання ти писав сюди, наскільки відомо. Про оповідання, наприклад, розкажи, прочитай свій такий ключовий вірш один.
Добре. Великий син великої країни, від правди з щирим серцем, народ виводить від руїни, тримає гідно дух взірцем, крізь часу плин і перешкоди прямує в шлях до переможців, він вірить в націю завжди і в долю світлу українців. Великий син свого ж народу, йому на благо роду служить, плекає силу і землю рідну, зберіг історію вершить.
Це ти про кого писав?
Це про тих усіх героїв, які відстоюють інтереси країни, на даний момент воюють у зоні АТО, і взагалі всі особи на Майдані, які віддали своє життя, весь свій вільний час за кращу долю України.
Оці, так? Угу. Збірка віршів «Зоряний шлях» єдина видана, але вона не єдина у твоїй творчості взагалі, наскільки відомо, так?
Так, в цей період Майдану, Революції Гідності дуже вплинув на мене, і тому бували миті години, коли вірші лилися рікою. За день були такі випадки, що міг написати і до 5 віршів, було що і до 15.
Ого, ну скажу тобі, якщо чесно, то це надзвичайно багато, знаєш, і ось, до прикладу, якщо за весь день 5 віршів, то звідки ти береш все це натхнення і чи можеш згадати свій перший вірш?
Перший вірш взагалі за всю історію написання з'явився у 9-річному віці, проте він був недостатньо досконалим, тому він не вартий уваги. Він був пов'язаний із одним із своїх сновидінь, тому що я час від часу у дитинстві бачив віщі сни, у яких було якесь майбутнє. Проте цей вірш якось забувся в моїй пам'яті.
От зараз ти називаєш себе, ну і власне ми тебе називаємо справжнім патріотом. Скажи, будь ласка, яким він має бути, якими якостями має володіти і що має робити для того, аби зрештою у нашій державі все почалося змінюватися на краще?
Насамперед, патріот повинен бути відданий своїй нації, своєму народу, відстоювати всі його інтереси.
Добре, морально і словесно любити. А що має робити? Що ти зробив, зокрема?
Повинен,
Ти пішов зараз на схід?
звісно,
А що тебе стримує?
те, що потрібно продовжити освіту, я студент ще.
Угу. На твою думку, який шлях вирішення проблеми ти бачиш, оскільки у тебе свої політичні, ідеологічні погляди, а зрештою маєш бачити якийсь вихід із цієї ситуації?
Я не політолог, я не аналітик, тому не буду вдаватися до таких аналізів, тому що навіть досвідчені політологи на даному етапі цієї проблеми вони не можуть дійти спільного висновку, якоїсь спільної ідеї. Тому
Але все ж таки хочеться, знаєш, повернутися саме до тебе як особистості і саме до твоєї творчості, так? Ти сказав, що перший вірш ти написав у 9 років, так? Ось, до прикладу, вже вправляючи свої здібності, до когось рівняєшся, так? Хто є для тебе кумиром і так, і звідки, дійсно хочеться дізнатися, звідки берешся стільки натхнення, пишучи саме не тільки вірші, а ще й оповідання.
моїми кумирами насамперед є визначні особи, які теж були великими патріотами.
Шевченко.
Це Тарас Григорович Шевченко. Взагалі перечитав всі його вірші, всі його картини, ілюстрації, малюнки. Це Святослав Вакарчук, відомий сучасник український.
Співак. Але трохи і закордонних поетів. Серед них є деякі мої кумири, це Фрідріх Ніцше, який теж був патріотом своєї країни.
Але ж всі бачать, знаєш, саме вже кінець твоєї роботи, так, вже бачу, що ти видав книгу, і ось саме з віршами щодо критики, так, вони ж вже досвідчені поети, письменники, вони можуть давати якісь тобі поради, навпаки, можуть критикувати. Як взагалі ти до цього ставишся?
Я до цього ставлюся цілком адекватно і весь час, продовжуючи писати, я постійно вдосконалюю свої вірші.
Добре, розкажи про свої оповідання. Один із найвдаліших таких описів. Будь ласка, зачитай.
Оповідання ввійшли у мою наступну збірку, яка має назву «Буремний Едем». Буремний – це
Тяжкий, але тим не менше рай.
неспокійний. Так, можу зачитати. Правда буває одна, і хто нею володіє, отримає першість у всьому, оскільки в правді сила істини, у правді людина досягає того, що не досягне той, хто живе в брехні. Бо брехня – це ніщо, а ніщо не існує в реальності. Воно лише віртуальне відображення того, що могло б бути, або те, що не могло б відбутися ніколи, за умови, що це хтось сприймає. Якщо брехню ніхто не сприймає, вона ніколи не існуватиме. Отже, кожен в своєму житті має свої плани для його прожиття. Однак кожен має шанс змінити своє життя на реальне, корисне і благородне, достойне і збалансоване. Кожен має право вибору, та лише той може вибирати, хто має з чого вибирати. Вибір є завжди, поки ти живеш. Вибирати можна безкінечно. Чи можливо збагнути те, чого ти прагнеш? Чи можливо зустріти свою мрію на порозі свого життя? Чи можливо осилити покладені на це зусилля? Цілком так. Все на світі можливо, без будь-яких умов. Головне прагнути цього усім серцем і головою, бути в цьому весь час своїми думками, долати перші кроки задля того, щоб було видно якісь паростки квітучого дерева своєї мрії. Можливо, не тільки мрії, а якоїсь особливої мети, особливого бажання, особливої потреби. Коли ти єдино та цілеспрямовано слухаєш самого себе і відповідаєш за все, що з тобою відбувається, ти можеш багато чого. Практично все, від чого залежить твоє життя, життя тих, хто з тобою пов'язаний всіма узами життєвих шляхів. Дороговказом тобі завжди служить внутрішній голос, голос, який говорить з гідністю за свого господаря, голос, який тримає у ньому віру в свої сили і можливості, це голос любові.
Любов – найміцніша у світі сила. Це сила, якій не зрівняється жодна війна. Це сила, яка у всіх випадках приносить лише благо і хороші наслідки. Це сила керує всім світом і завжди тримає основу будь-якої будови в гармонії зі своїм першопочатком.
Основна ідеологія можеш винести із усього оповідання, це скорочений варіант оповідання, але має бути якась мораль врешті-решт.
Мораль у тому, що людина повинна сама керувати своєю долею, незалежно від обставин, від середовища. Вона володар і кузнець свого щастя.
Зрозуміло. От ти хочеш, щоб твою ідею, твою думку почули всі, щоб до неї прислухалися, зрештою, маєш у планах також видавати і наступні збірки. Так? Розкажи, будь ласка, про свої подальші плани.
Я мав у планах видавати наступну збірку, проте, дивлячись на останні події, значні свої заощадження я перечислив на допомогу воїнам АТО, тому, думаю, на теперішній час мені не вдасться видати наступну книгу.
Я, до прикладу, бачила б тебе викладачем, філологом, адже ти майстер, як то кажуть, пера. Ти навчаєшся на спеціальності облік і аудит, ким себе бачиш у майбутньому?
То із точністю не можу на даний момент сказати.
Ну, коли поступав до вузу, то мав якусь мету, ким ти хотів бути, ким хотів стати?
Я хотів стати людиною, яка буде приносити користь суспільству.
Ну, зрештою, будь-яка професія, якою б вона не була, але вона є корисною, чи то письменник, чи то прибиральник, чи ще хтось, але будь-яка професія є корисною для людей, зокрема. Зрештою, всі збірки ти плануєш видати. Наразі шукаєш спонсорів і кошти, так? Тож ми бажаємо тобі успіхів у твоєму починанні, адже тебе ще можна назвати починаючим, але дуже успішним як письменником, так поетом. Тож бачимо, із твоєю цілеспрямованістю успіх буде не за горами. І наостанок, будь ласка, що можеш сказати нашим глядачам? Звернися, будь ласка, до них, зокрема.
Шановні закарпатці, мукачівці, українці, хочу присвятити вам один зі своїх віршів.
Мужі народу України, славетні будьте ви навік, хай вийде нація з руїни, хай славою сягне весь світ, хай Бог нам долю береже, серця хай радує велично, держава на Дніпрі хай зацвіте, барвисто, чисто, променисто, здобудьмо велич, силу осягнім, навіки благородно заживімо, прославмо предків кожним своїм днем, свободи дух і волю збережімо. Від предків могутніх ще з давніх часів нам велич дісталася в спадок. Ми висот осягнімо, на скон ворогів пам'ятатиме завжди нащадок.
Дякуємо тобі за те, що ти завітав до нас. Прощаємося, на жаль, з тобою, але не прощаємося з нашими закарпатцями, з нашими телеглядачами. Продовжуємо наш ранковий ефір і нагадую, що спонсор показу є торгівельний центр «Технокарпати». Завітайте туди та обирайте все для комфорту та затишку в вашому будинку. Ну і з патріотичною темою ми будемо продовжувати наш ранковий ефір, тому наступна музична композиція звучить для вас.